Таємниця паралельного бачення, подія граціозного падіння цінової категорії значень. Безумовно, грусне бачення притулку душі у геометричної розбіжності. Чиїсь замисли повільніше повільного впевнено пали, одночасно внесивши зміни до подальших безмежних врегувань, незалежні від волі одного або двох осіб. Розчарування править балом. Безмежні ідейні розбіжності примусово зупиняють свій рух у часі попереднього планування, залишаються надії на нестримані перестановки. Відбувається зміна ролей. Авторитет не витримав розгорнувшоїся гри сумісностей. Десь у глибинах фантазій та мрій безнадійно гинуть пріоритети застосованих сил проти зловживань недоречних структур. Наприкінці задум віддаляється з траєкторії здійснення. Бачення змінюється в падінні цінностей, коли не вдається зупинити втрати накопичених зручностей антигероїв. Десь грусть змішується з біллю на фоні природнього привабливого сверхоновлення. Безперечне ураження турбот злих зрадливо спричиняє світ у темряві для слабих духом проти злих. Чиїсь плани проти добра та світла провалився, провалились, маски зникли, вороги виглядають непристойно. Мудрість проти хитрощів зловмисленників слідкує, вимірює кроки правди, очікує на відродження пріоритету світлих думок без втручання чи будь-яких дій, або так може здаватися. Здоровий глузд випромінює промені оновлення правдивих сил на фоні зміни настрою, коли одночасно може бути радісно чи сумно. Якась сила на відстані втратила контроль над пригниченими. Паралельні мири розгортаються в сучасному просторі для завершення згубного впливу недоречних установок на пригничення того, що керується.